Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні мова піде про таку проблему, яка зустрічається при вирощуванні тюльпана, така як топінг стебла. Дуже багато господарств, в яких ця проблема існує, а більша частина господарств, якої цієї проблеми нема. То звідки вона починається і чому так трапляється? Саме зараз мова про топінг стебла. І так, якщо ви знайдете в себе хоча б одну рослину з топінгом стебла, в першу чергу зверніть увагу на її корінь. Обережно її розкопайте, витягніть і подивіться. В 90% рослина, яка топінгонула, як кажуть в народі, має дуже поганий корінь. Або він просто не розвинувся, десь щось туди попало, або вологи не доставало, або якась хвора цибулина була, або її щось під'їло, безліч варіантів. Або це масово, коли це трапляється, тобто була проблема з кореневою, тобто за рахунок цибулини тюльпан ріс, і на фінішній стадії йому не вистачає міцності судин і починається так званий топінг, стебло ніби пересихає. Чому, наприклад, на Strong Gold чи Strong Love або інші сорта, які більше у них ця проблема зустрічається частіше? Тому що, наприклад, інші сорти ви можете вигнати навіть без коріння, тобто з мінімальним її кількістю, і у вас не буде топінгу. А от на Stronghold це буде зустрічатись. Тобто, якщо виходить, що слабий корінь і буквально ось на такій стадії, тобто бутонізації, початку забарвлення бутонів, будь-які стресові такі різкі момент, мається на увазі там перелив, тобто високий тиск в сосудах і получився, тобто, топінг, Та ж сама вологість в повітрі, коли, ну, буває, закрив там теплицю і получилось, дійшло до 100% і проявилось це. Також у сонячну погоду, там різкий скачок температури, у сонячну погоду, наприклад, взагалі це може відбутись масово. Тобто десь сонечко вийде, так було там 12, а буквально за півгодинки може піднятись до 20 і вище. І в такому випадку, як кажуть, де коротко, там і рветься. Якщо б коріння було нормальне, то він би витримав, тому що безліч господарств, які вирощують і ті ж стронги, і авокадо, і інші, які схильні до цієї проблеми, у них проблем немає. Так, ми даємо кальцієву селітру, тобто яка зміцнює сосуди при розвитку, тобто як, наприклад, в будівництві цемент, але ж ми даємо їх від самого початку. Немає сенсу, наприклад, на стадії фундаменту не давати цемент, а потім уже коли ми бачимо, що у нас проблема, ми починаємо зміцнювати, бо це так не працює. Кальцій, він, тобто він йде рівномірно під час росту, тобто слугує як будові клітин, тобто зміцнює їх, простими словами. Отоді це доцільно. Другий момент, якщо ми сиплемо цю кальцієву селітру без вимірювальних приладів, ложка, жменя, різні, дуже багато видів вимірювання в народі, на око, як ще кажуть. Ви розумієте, що якщо буде передоз з кальцієм, топінг також буде. По-перше, там є азот, який може припалити коріння, і це потягне за собою цю ж саму проблему. По-друге, тобто кальцій може забити судини і відбудеться те ж саме. Тому контроль температури, вологості в повітрі, в субстраті, провітрювання, вентилятори – це все повинно бути, щоб якщо у вас і є ця проблема, тобто з кореневою системою рослина не має повноцінного составу в своїй будові, тобто живлення недостатнє, різке збільшення будь-чого з вище перечислених і приводить до топінгу. Всім гарної зрізки і до скорої зустрічі!